Глядачі, привіт! З вами Настя. І я вам хочу показати, як я буду планувати свій щомісячник на липень, серпень і вересень дві тисячі шістнадцятого року. Е, наразі цей щомісячник є для мене першим, тому дивіться, як я захотіла собі зробити. Ну, тут є смакотинка, яку я жувала двадцять першого червня, і упаковочка. Е, тут є такий смайлик. Е, я намалювала колобок, бо не мала що робити, ялиночку і кошечок. На другій сторінці я буду писати дату першого липня. Усмішка. І в мене є наклеєчки, якими я можу приклеювати, отакі наклейки, і ще є смайлики, до яких я буду приклеювати свою усмішку. Погода, чи був дощик, чи було хмарно, чи ясно, чи падав дощик. Тут е, я буду писати все, що в мене намалювалося. Ну, а тут я зробила ще такий кармашок, де можу поставити, наприклад, що я жувала, їла, або якийсь подарунок, який мені в той день подарували. Ну, я не знаю надалі, але бачу, що буде цікаво в цьому щорічнику. Тут знов є дата, усмішка, погода і тут. Ну і так буде до кінця самого, що, е, ну і я, може, обгортку поміняю, ну я знаю, що вам подобається це. Якщо вам сподобалося, що я тільки що зробила, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. І це була з вами Настя. До зустрічі!